Володимир Зеленський каже про те, що ПУРЛ, ця система працює закупівлі, але ж розуміємо, що і змінюються теж терміни. Якщо раніше передавали зброю, це було швидше, тут закуповуємо, окремо країни передають. На ваше бачення, отака системна допомога Заходу все ж таки допоможе нам втриматися навіть в контексті цього обстрілу, що сьогодні? Чи все ж це таки досі продовжується оця крапельна допомога, яка розпочалася, власне, з повномасштабного вторгнення, і ми зможемо встояти, але ж не перемогти?
Ну, це залежить від того, що ми вважаємо перемогою. Да? І сусіди Швеції і Фіни вважають перемогою те, що вони зберегли свою державність, але при цьому віддали, там, здається, третину своєї території, да, спочатку 39-му, а потім ще більше в 45-му році. Я думаю, що якщо ми зупинимо ворога там, де, скажімо, він є, не давши йому досягти своїх цілей, тобто захопити Донецьку область, то це буде перемогою, в принципі, тому що ми не дали Путіну те, чого він хоче. Щодо допомоги Заходу. Знаєте, я сьогодні прочитав вчорашню, правда, статтю нашого екс-головкому пана Залужного, і там є така цікава думка, що наша війна показала, що у 21 сторіччі неможлива ефективна оборона і ефективна агресія силами однієї держави. Тобто, яка б не була сильна держава, одна вона не може ані агресію ефективно проводити, ані оборону вести. Щодо агресора, ми бачимо, що йому допомагають і в економічному, і, скоріше за все, і в військовому плані також, давайте казати відверто. Китай, принаймні, да? Там країни глобального півдня, так званого, я маю на увазі ту ж Індію, допомагають економічно. Є <clears throat> Північна Корея, яка допомагає прямо військовою силою, тобто безпосередньо бере участь в цій агресії. Є Білорусь, яка також допомагає агресору і у військовому плані, і, можна казати, і в економічному, тому що вирішує там певною мірою дефіцит пального, да, який ми створюємо в Російській Федерації. А щодо нас, то ми бачимо дійсно ефективну допомогу в економічному плані. Щодо військового плану, Ну, давайте казати чесно, підтримка наших західних партнерів в військовому плані ну, не така вагома, якою є підтримка тієї ж Північної Кореї. Тобто наші партнери люблять робити голосні заяви, можуть виділяти гроші, але це, на жаль, політично обумовлений фактор. Да? Тобто зараз там поміняється влада у Франції, наприклад, да, де Макрон дуже такому хиткому становищі знаходиться, і невідомо, що буде, навіть з економічною допомогою. Да? В військовому плані допомоги, я б сказав, як такої немає. Навіть ті продажі зброї, я вже наголошую на слові продажі, да, тому що вже не дають, а продають. Вони також мають, як зазначив зараз наш президент, відтягнуті у часі, там треба дуже багато координувати там всяких технічних процедур і так далі. Але що важливо в тому, що ми зараз побачили у Швеції, і навіть в тих розмовах Трампа про томагавки, які, я думаю, що кінець кінцем все одно дійдуть до якогось, так би мовити, вирішення, да, практичного, я маю на увазі. Важливо, що світ демонструє, що він не кидає Україну, що він посилює Україну і що час вже працює проти Путіна. Якщо раніше Путін вважав, що час працює на нього, і він нав'язав нам цю війну на виснаження, то сьогодні ця концепція програє. Цю концепцію Путін програє. Війну на виснаження Україна має шанси виграти завдяки зброї, яка поступово, але надходить, завдяки грошам, завдяки посиленню санкцій проти Росії, які погіршують вже дуже серйозно економічну ситуацію в самій Російській Федерації. Я думаю, що все це дійсно змусить Путіна все ж таки ну, погоджуватись на той мир, який буде можливий на той момент, доки там не відбудуться якісь, скажімо, небезпечні для нього процеси в Російській Федерації.
Сподіваємось, пане Сергію, і розуміємо, що єдність нас, їхня, наших партнерів, нас тримає на плаву. Але ж отут хочеться якраз і поставити, от вашу думку хочеться почути. Готова нібито Швеція продати нам гріпени, але в нас є Рафалі, але в нас є F-16, всього цього не так багато, плюс радянське те озброєння, яке вже українське, але ж збереглося теж в певній кількості, зокрема, про літаки говоримо. Я до того, оця номенклатура, це для нас виклик, її обслуговувати і використовувати. Але ж чи не для Заходу це не є оцим, ну якби відкупитися, знаєте? Ми вам дали 7 літаків, Чом би і ні? Пам'ятаєте оці танки британські, французькі ще навіть перед британськими, які дали 12 штук, і ось нібито хай Німеччина передає чи продає там леопарди. І оце постійне заміщення йде, а ми тримаємося, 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 і ми не одні, це справді. Але отаке ось підсилення, чи не є воно нашим послабленням, пане Сергію?
Ну, дивіться, логістичні проблеми дійсно є, тому що великий асортимент створює великі проблеми щодо ремонтування, обслуговування і так далі. Але краще хоч це, ніж нічого взагалі. Да? Це перше. Друге, ну от я зараз читав, що можливо, цих гріпенів буде 120 штук, да? Тобто це значно перекриває той парк, аеропарк, який нам давали там різні країни. То отже, менше буде проблем з тим же обслуговуванням, з логістикою і так далі. Все залежить, знову ж таки, від кількості і від готовності цих країн обслуговувати те, що вони нам дають. Звичайно, що в нас немає можливості самим обслуговувати техніку, яку ми не виробляємо, да? І на якій ми не літали, наприклад. Тому все одно добре, що дають, добре, що продають, тому що ми розуміємо, що продають, ну фактично ми ж купувати будемо за їхні ж гроші, да? За європейські. Якщо велика кількість буде, то менше буде проблем. Все одно це нас посилює. Ну, уявіть собі, які були б атаки тих же росіян, якби в нас було менше, так би мовити, цих літаків сучасних, да, які можуть якось протистояти і збивати ці ракети. І я читав, що збивали і літаки навіть російські. Тобто все одно це працює на врівноваження наших воєнних можливостей з Російською Федерацією. А Росія зупиниться тільки тоді, коли ми будемо рівноважною силою для неї. От в економічному плані ми вже стали рівноважною силою. Завдяки нашим партнерам, але стали. Вона вже розуміє, що виснаження в цьому плані нас, так би мовити, неможливо створити нам. А в воєнному вона ще перевагає, але от те, що ми зараз бачимо, те, що відбувається взагалі в Сполучених Штатах, таке ж там не дали томагавки поки що, да? Але нам дають інші ракети, причому начебто у великій кількості, які зможуть також підвищити наші, так мовити, воєнні шанси. Це важливо. Це все одно з часом, можливо, не так швидко, як нам хотілося б, але все ж таки врівноважує нас в воєнному плані як сила, яка може реально протистояти Російській Федерації. І ще раз, зараз час працює проти Росії. Зараз якщо Росія не отримає швидкого результату, в неї будуть дуже серйозні проблеми, складні проблеми. Хоча треба ще сказати, можливо, неприємну річ, але Росії теж можуть почати допомагати той же Китай, да, і дуже багато буде залежати від того, про що домовляться чи не домовляться Сі і Трамп, коли вони там зустрінуться. Тобто це така велика шахова дошка, да, геополітична, в центрі якої ми опинились. І не все залежить від нас, і не все залежить від Російської Федерації. Ситуація може мінятися, але на сьогоднішній день, ще раз, головна стратегія Путіна на виснаження не спрацювала. І це вже дуже добре. Це вже дає нам надію, ну, якщо не на перемогу, там, що ми повернемо свої кордони 91-го року, то хоча б на те, що ми зупинимо Путіна, не давши йому того, що йому необхідно просто, а йому необхідна Донецька область, тоді він зможе зупинитись, але він оголосить це своєю перемогою. І це буде мати серйозні наслідки для нас. Чому?
Угу.
Росіяни будуть відчувати себе переможцями. Це буде стимулювати їх до наступної агресії. Не обов'язково проти нас, до речі, але до наступної агресії. По-перше. По-друге, це цементує владу Путіна, яка зараз підхитується, чесно кажучи. Якщо він переможець, то еліти і народ, до речі, підтримають його. А там вибори також у вересні до Державної думи в наступному році дуже важливі для Путіна. Тому не можна йому дати перемогти, так би мовити, да, оголосити перемогу. А це можна буде зробити тільки якщо війна закінчиться по лінії фронту там, де зараз, не давши йому захопити Донецьку область.
Пане Сергію, завдяки вам ми якраз і слідкуємо теж за тим, що відбувається за лінією фронту, за нашими тимчасово окупованими, але ж окупованими територіями. Пане Сергію, оці ось розмови про Трампа, якісь перемовини там, якісь гарантії, лінії фронту, віддайте Донбас. У нас це, ми ж з вами є частина інформаційного процесу, але ж як там сприймають ці розмови? От поділіться ще, будь ласка, от щоб ми знали, що відбувається в Донецьку, окупованому Луганську, Криму і так далі.
Ви знаєте, якщо брати, скажімо так, на приватному і побутовому рівні, то я просто наведу приклад. Мені нещодавно написала жіночка з Луганська, знайома, вона питає, скидає мені якийсь там скрін з телеграму, щось там про Запоріжжя, і вона питає, а що Запоріжжя ще не Росія? Тобто вони не знають, чесно кажучи, їм це не цікаво. А в них психологічна травма від війни, вони втомилися від війни, вони хочуть поринути у це мирне життя, чи квазімирне, але мирне, більш мирне, ніж у них було. І вони живуть вже тим, що просто життя покращилось, да? З'явилися якісь можливості поїхати кудись і купити щось дешевше. Але в економічному плані, до речі, після покращення, яке було там от Два останні роки. Зараз знову погіршення, да? Тобто немає бензину, це вже відчувається, утискують там різні, ну, скажімо так, свободи відносні, да? Тобто мені постійно скидають, що там в школьних класних чатах пишуть, там постійно щось вимагають, да? Якихось підтверджень, хто воював, хто не воював, там, чи є там родичі в Україні, до речі, нещодавно мені скидали скрин такий. Тобто, ну, неспокійно також. Тобто люди хотіли б забути про війну, але їм не дають все одно, сама російська влада не дає. Тому, ну, таке сприйняття не так гостро, як ми, скажімо, вони все це на свій вимір перекладають. Але ну, не можна сказати, що все заспокоїлось там, да, і вони вже росіяни. Ні, такого відчуття в них немає.
Пане Сергію, дуже вдячний вам за відповіді, за ваше бачення, ну і зрештою традиційно за те, що розказали, як там, де прийшов руський мір і намагається все це у нас забрати і досі. Дякуємо вам. Сергій Гармаш, аналітик та журналіст в режимі онлайн, був гость нашого ефіру.